Вітаю вас, малята. А ви знаєте, здоров'я це найважливіша цінність для кожної людини. Хто здоровий, той сміється. Все йому в житті дається. Він далає всі вершини. Це ж чудово для людини. Щоб бути здоровим, потрібно позитивні емоції, дотримуватись режиму дня, корисна їжа, спорт. Захартування, особиста гігієна. Я для вас підготувала спеціальну вікторину. Потрібно відгадувати загадки, будьте дуже уважні. Про здоров'я треба знати, слід про нього, змалку дбати, кожний ранок обливатись і зарядкою. Займатись, молодці, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати, добре мити всі продукти, то схочу вживати фрукти. Будете це все робити, перестанете хворіти. Чи, зубки кожен день дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна. щітка. Коли мию, ще вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'ягесенький Рушник у темниці виростає та маленькі зубки має, хоч гіркий він. І пекучий, та корисний, і цілючий. Часник. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густуй пухнасту. Що, крім цього, треба діти? І ще зубну. Пасту, вірно, як купатися? ідеш, і мене також береш. Я гладенька і запашне, ти намилюєш мене. Всі микроби змило, я корисне. Мило. Цей овальний кислий плід знає майже увесь світ. На долоньки розрізаємо, у чай його кидаємо. Лімон, він о зачісках мастак, вас причешить гарно так. Розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що хайний молодець той, хто має, гребінець, бокс, хокей, бапслей, футбол, сноутборд і волейбол. Стадіон, басейн, корт об'єднала слово. Спорт. Лежу в кишені і чекаю. Рев, бруднуль і плаксія. Витру їм потоки сліз, не забуду і проніс. Так, носова хустинка. Хто людей від бід рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, лікар. Де дістати можна ліки? Цей будинок недалеко. Називається. Аптека. Кажуть, хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози пролітєте. Так, це цибуля. Хочеш бути ти здоровим про своє здоров'я дбай! Спорт, вітаміни і гігієну, друже, ти не забувай!